Вода – це ресурс, який може закінчитися. Науковці вважають, що у дві тисячі тридцятому році води буде менше, ніж потребують люди, а тому її треба економити. Ти знаєш, звідки в крані з'являється вода? Насправді вона потрапляє туди з річок, але не відразу. Спочатку вона проходить кілька етапів очищення, а потім довгими трубами розподіляється до будинків. Водоканал – це ціла організація, яка займається водопостачанням у місті. Його працівники контролюють, щоб усі мешканці міста мали доступ до води, ремонтують аварійні чи несправні ділянки. Через зміни клімату і зменшення дощів річки висихають. У багатьох містах навіть були водні кризи. У Кейптауні влада просить мешканців економити воду. Наприклад, не мити автівки. Тепер їх миє дощ. А у Сан-Пауло поліція контролювала підвезення води, бо люди її крали. Уявляєш? На жаль, в українських містах не можна пити воду з крану. Туди потрапляють шкідливі речовини через старі і ржаві та діряві труби. Аби їх замінити, місту потрібно багато грошей і часу. Тоді збільшиться ціна на воду для містян. Що краще, платити більше і мати якісну воду, чи залишити як є? Сумно, але люди самі засмічують річки. На нашій планеті ще сотні мільйонів людей беруть воду з водойм без жодного очищення. Це спричиняє серйозні проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі двадцять першому році волонтери розчистили річку Уди на Харківщині. З неї витягли понад сто тонн сміття, яке потім посортували й віддали на переробку. У містах є фонтани. Рим вважають містом, де найбільше фонтанів. Їх аж понад дві тисячі. Є й такі, з яких можна пити воду. І не тільки людям, але й собакам.
Діти, у вас точно є джинси? А знаєте, що на їхнє виробництво потрібно близько десяти тисяч літрів води. Навіть мода має шкідливий вплив на довкілля, але відповідальні люди віддають одяг на переробку або тим, хто його потребує. Краще купувати лише те, що нам справді потрібно. Використана вода може бути ще придатна для промисловості чи сільського господарства. Деякі міста мають потужні системи та технології для очистки стоків. Вода втрачається не лише через дірки в трубах, але через нас. А ви закриваєте крани, коли чистите зуби? А коли миєте посуд? Проведіть дослід, щоб визначити, скільки води ми використовуємо, коли миємо руки. Помийте руки, щоб вода збігала у ємкість. А тепер порахуйте, скільки раз на день ви миєте руки. До речі, знаєте, що в середньому американці приймають душ вісім хвилин. За цей час вони використовують приблизно сімдесят п'ять літрів води. Якось у кафе я пішла помити руки. Переді мною була дівчинка, яка відкрила кран і довго милила руки милом. Тоді ще була пандемія. За той час вода просто стікала марно. Я зробила їй зауваження, а дівчина відповіла, що економить, але вдома. Так от, воду потрібно економити всюди, бо вона може закінчитися для нас усіх. Знаєте, як щодня можна економити воду? Це легко. Перевіряти крани, щоб вода даремно не витікала. При користуванні водою кран відкручувати так, щоб бігла лише тоненька цівка. Заповнювати пральну та посудомийну машинку повністю, приймати короткий душ. Розказати секрет. Можна приймати душ під музику. Одна пісня дорівнює три-чотири хвилини. Спробуйте. Малята, розгляньте картинку. Розкажіть матусі, що ви бачите. Чому небезпечно залишати кран відкритим, коли ніхто не користується водою? Як правильно вчиняти, коли вода вже не потрібна?
Чим відрізняється поведінка дітей на другій картинці? Як вони заощаджують воду? Чи намагалися ви берегти воду? Як саме? А тепер розгляньте іншу картинку. Що ви бачите? На якій картинці ми бачимо, що вода використовується економно? Чому? Чого вчать нас ці зображення?